Так, всім привіт, і це третя частина. Надіюсь, що в цей раз не іспорчу. Добрий день!
Добрий день, ти надовго, ти ж в школу будеш сюди ходити?
Ну да, тут буду ходити.
Буде?
Ну да, буду тут у бабусі ходити. Капець.
Що ти наделала? Так воно саме випадає.
Головне цей раз, щоб не звучало. Вже четвертий раз за мною.
Насіння висипалось.
Ну і що?
Все, я поїду. А що ти в карман собі не заховаєш? Бо його ще там дуже багато.
Подивлюсь, чи там буде Вадим чи ні. Якщо буде, то буде кирдик. Ага. Если буде, то... Не, ну если будет, то надо на паузу ставить. Нет. Все, знімаю.
А чого він у себе у вас вдома не знімає?
А, ну я потом буду снимать.
Давай так.
Що?
Знімай у себе вдома, а у мене не надо.
Окей.
Так що поїхали.
Угу.
Того як гулять хай знімає.
Повалили.
Ну точно не в те время, коли зі мною. Бери велик і погнали.
Капець, сонце світить.
Скажи, він упертий.
Хто?
Богдан.
Може, він дорогою?
То було би видно, якщо б він дорогою.
А, да.
Коротше, поїхали.
Поїхали.
Може, ну тоді будемо в веранді сидіти.
Тут твої. Фу, ні.
Ну, будемо тоді коло сидіти.
Я тут двором хочу.
Де?
Де?
За чиїм?
А де він? Його там ніде нема. Паузу поставлю.
Ось там уже малі. Капець. Я вже аж попа болить. Ось вони туди полетіли. Капець. Фух. Короче, я буду в дворі. Ай. Ай. Меня оса за пальчик укусила. Болить.
А Богдан де?
А Богдан з Поліною ремонт. А я робити не маю чого. Бідний.
Площадки гуляю. Все на площадке гуляю.
Які ще на площадці? А, я знімаю? А, я забув. Капець. Ще ж живота покусала. Капець. А то що я це не знімав? Ай. Ай. Що тут вообще там у мене в тапочці? Це Мальвіна?
Это заброшена машина.
Яка ще заброшена?
Яка вже поламана.
Якщо поламана, це не означає, що вона заброшена.
О, колеса же нема. О.
Ну і що?
О,
Типа я не бачив, тут не був. Типа я не бачив. Да?
Коля перевернув машину.
Так, ну тут ось вже, бачите. Що случилось? Ти чіпись ти! І ось тут уже голос помінявся.
Де?
Ось о, Да, бо тут кроваті вже немає.
Тут?
Тут голос був другий, а зараз ти взагалі чуєш, який він?
Да, який він тут.
Короче, пішли туди.
Короче, тут книжки є.
Ну і що?
Богданович.
Так, тут нічого не видно. Тож вам. І ось. І сьогодні ми будемо спати десь тут. Я сам не знаю, як ми будемо спати.
Газировану воду. Хочу газировану же воду.
Та ні, та я не буду тобі наливати.
Деньги, па. На, на. Мій горшок вже поламаний.
Ну і що поламаний? А, це вже був твій, а це Варварин.
Зараз новий Варварин, а ми поламали його.
Так, і ось м'ячик щось тут. Капець, ось жолоба покусали, дивіться все.
А коли вже Богдан прийде?
І ось отут.
А коли Богдан прийде, коли?
Отут. А і отут розпухло.
А коли Богдан прийде, Богдан?
Блін, щось не показує. А, не показало.
А коли же Богдан Назар прийде?
Больно було, що капець. Що ти, Мальвіночко, таку?
Мой халюсь. Ой, халюсь.
Мальвіночко.
Та не бий.
Що?
А вона била котика.
Ну і що? Це взагалі це димка.
Він димку бив.
А це Мальвіна.
Це Маліна?
Ну да. А це Бім. А ось це наш Бім.
Бім! Быстро в будку. Быстро в будку. О!
А, яке ще море? Це як там? Забув.
Покажи машину весь.
Зачем? Ну зачем? Я просто на неї можу залізти. Ну та й щоб бабуся.
А як ти можеш на неї залізти?
Обично. Я на неї вже залазив не один раз.
А багато?
Блін, там бабуся може наблюдати. Ладно, я залазу. Варвара, тікай.
Кровать.
Варвара, тікай.
Назар, твоя кровать. Ой, давно нема.
Ах, я. Осторожно, я заліз. Ось цю машину, ось дивіться.
Ти
От тут. Слоник. Ось він. Короче, будемо ми залазити. Що, один, два і. Що?
Твоя, кстати, кровать.
Я в курсі, типа я ще не бачив, да?
Дядя Колина кровать дяди Коли.
Ну-ка. А, ну да, вона же пружинила. Ну, я камеру сюди закину. Ого, вона скользить.
Аккуратно, Ванько, Ванько, можна Ванько, я попробую залізти. Почекай, Ванько, ти можна? Ого, получается. Короче, нет, не буду.
Давай на кровать сядем. На твою.
Ага. Так. Ну, короче, походу, не интересно тут. Зараз.
Бім!
Подожди, блин. Короче, дивіться, на камеру було видно. А ні, ладно, не було. Ладно, якщо що, ви не бачили.
Нет, дуже Варя.
Варвару, ну ти реально, ну чи що, ну ти. Ну ку-ку, Варвар, ти що, це їсти будеш? Ну що ти робиш? Ну що ти робиш? Ні, ну понятно. Ну що ти робиш?
Можна?
Ні, ну що ти робиш? Ну реально, що ти робиш?
Можна сісти.
Що ти робиш, Варвар? Ну і що? Що сісти? Ой, КС на 5. Понятно. Ай. Інка, Ванько, уйди. Ого, тут кайф. Да, Димка. Варвар, ну пока. Ну-ка, дай мені. Дай. Да. Капец. На, обратно.
Знаєш, що вона делає?
Ну це повний капець. Ну реально капець. Ну що ти робиш? Ну що ти робиш?
Так я це дам.
Ну що ти робиш? Киці тепер тебе бояться, бо ти їх вбила. Кс-кс. Кс-кс-кс-кс. Кс-кс-кс. Що з тобою, Бім? Біма! Біма! Бім. Біма. Хоч у нас такий Бім. Тупенький. Так, щось походу відео скучно. Покажи.
Да.
А ти що дивишся? Що ти дакаєш?
Сіма.
Сім, іди за менька.
Нет.
Що ти не боїшся, Ван?
Не хочу.
Так, Ванько, дивись. Вона не кусається. Сіма. Сіма. Сімуля, Сімонечка, Сімонечка така. Сімо. Сімона. Сімонечка. Рор, погладь Сіму, погладь, вона добра. Не бійся. Ванько, Ванько, погладь. Та що ти боїшся? Я вже. Ти так різко зробив, наче ти боїшся. Типа я не знаю, да?
Мені страшно.
Та не бійся, вона нічого такого робити не буде. Богдан, Ванько, не роби вид, що ти смієшся. Короче, мене це вже бісить. Ванька, пішли туди. Ладно, понимаю. Вообще, зачем я це вообще знімаю? Зато мій Гордій однокласник заметив. Ні, Гордій, якщо ти мене дивишся, можеш, будь ласка, ну не писати. Ну просто ти вже почти аж на всі відео мені пишеш. Так, а
Це відео тупе.
Яке ще відео тупе? Як ти назвав? Сам ти тупий, поняв?
І що це?
Блін, куди? Варвара, нельзя тут топчися. Як там, блін? Я вообще вчив, як я сказав? Я на дерево ще заліз.
Погладь.
Ні. Блін, а на дерево вже нельзя, якщо мене вже спалять. Та й ось ще не ось. Короче, настоящий дурдом. За цим. Умка, бачиш? Умка, давай приближимо.
Чіпси.
Ось о яблуко вже бачу.
Чіпси, сухарики. Несу. Сухарики.
Умка, можна мені попробувати?
Ну, бери. Які це безить?
Покажи їм. Це які сухарики. Ну-ка, можна ще?
Можна. Ну,
Це самі мої любимі, щоб ти знав. Ну-ка, а де тут соус усе?
Соус. Все вкусно.
Угу.
Ще соус.
А, то тут димка. Димка. Димочка, Димочка, ти димка.
Моя Димочка, моя Димочка.
Откуда ти взяв, що вона твоя? Вона обща. Ти ж не...
Вообще Димочка.
Блін, чого я близько на телефон дивлюсь?
На, Димка. А що таке схавала? Чого ти взагалі близько коло мене? Коло камери близько. Димка.
Вона кинув скічу, вона сальто зробила, сальто.
Димка. Ну і що? Киця, кс-кс. На.
На.
Димка. На, на. На, Димка. Димка. Ой, це же Мальвіна.
Мальвіна. На. На.
Скажи, ладно, не будеш шутить. Подожди. Тут же сухарик остався. Блін. Блін, я його і з пола взяв. Ну ладно, зараз обтру. І все. І все окей.
На тебе.
Я так робив десь мільйон раз. Короче, походу скучно. Зрителям. Та що ви кричите? Капець тут яблуками.
Яблучко.
Ладно, не буду рвати.
Там виноград уже спілий.
А співаю, ну він ще не спілий, він не спілий. Вообще, відколи ти взяв, що він спілий? Ванько, дуже культурно.
Піка.
Ну, що вона мене... Що вона...
Дай перший смішок.
Так алло. Це моя.
Це моя.
Це моя, вона у мене випала.
Це моя в тебе.
Ну, походу. Ладно, пусть буде його. Так, мені залазить на це дерево в четвертій частині или ні? Пишіть в коментарях. Коротше, мене тільки панікує Гордій. Він пише, що під оце відео, під оце. І через це він думає, що я теж должен так писати. Ну, мені лінь. Що? Ми пишемо, коли захочемо. Ну не просто же так. Коли хочемо, то пишемо. А не просто. Ну так, подождіть. Сейчас я залізу. Головне то не впасть. Головне не впасть.
Не пипи. Не пипи. Ти йди чашку бери.
100 літрів тут. Називається дурачок. По жизни, короче, він. Паніку. Надо аккуратно то не впасть, я вже щось так боюсь. Ого. Капець. Киті. Понятно. Як ти вообще так быстро заліз, Вадимка? Капець. Блін, я так боюсь, тепер треба залазити бігом, поки бабуся не замітила. Хоча б що вона мені зробить? Вона просто скаже, щоб я заліз та і все. Буває, що взагалі розріша. Накричить, як то що я зараз на паузу поставлю. Так. Короче. Короче. Хто дивився першу і другу, поставити лайк. Хто не дивився, підпишіться. Капець. Ну, капець, яке вкусно. Головне, щоб Панько не замітив. Короче, всім пока.